Сьогодні я вам розповім про дуже-дуже цікаву казочку про білочку та зайчика, веселих пустунів. Написала її Наталя Забіла. Живуть собі в лісі друзі, зайчик та білочка. Уночі зайчик спить під деревом у норі, а білочка на дереві вгорі. І тоді все навколо стихає, лиш вітерець кущі колихає. Та як прокинуться вранці друзі, іде галас по всій окрузі, бо такі вони пустуни, такі стрибуни та реготуни, таке зранку до вечора коять, що весь ліс не має спокою. Як почнуть одне за одним ганятися, з торчака перекидатися, стрибати через кущі та пні, ще й горлати щосили пісні. Гілочки на деревах тріпотять, пташки переполохані, хтозна куди летять. Тікає геть лісова дрібнота, жабки стрибають у болото, а зайчик і білочка, знай, розважаються. Якщо й гримне хтось, не ображаються. От одного разу каже їм велика мудра черепаха: «Годі вам пустувати й галасувати. Хіба ви не боїтеся лихих звірів і птахів, вовків, лисиць або хижих шулік?» «Не боїмося, не боїмося, — гукають зайчик і білочка. — Нема в нашому лісі ні вовків, ні лисиць, ані хижих шулік. Нам нема чого боятися». «А ви б краще не вихвалялися, — каже черепаха. — В сусідньому лісі таки є страшна птаха. Це стара-престара ворона, велика-превелика, з міцним гострим дзьобом. І кричить вона страшно: кра, кра. Отже, поводьтеся пристойно й тихо, бо прилетить вона і буде вам лихо». Зайчик та білочка притихли, перезирнулися. «Ми такої птахи ніколи не бачили, — кажуть вони. «А ви багато чого не бачили, — каже черепаха, — бо ви ще малі, не дорослі. Отож бережіться старої ворони. Якщо почуєте страшний вигук «кра», то тікайте і ховайтеся швидше», — промовила це черепаха і пішла в своїх справах.
Та наші друзі тільки на одну хвилиночку притихли, а далі знову почали стрибати та на весь ліс галасувати. І було їм дуже весело. Тим часом стара ворона із сусіднього лісу вже дізналася про цих пустунів. От вона свого міцного дзьоба нагострила, простерла широченні чорні крила, швидко сюди прилетіла і на дубі серед галявини сіла. Бачить, на зеленій траві, мураві метушаться двоє прудких малят – зайчик і білочка. Одне гасає, друге його наздоганяє, одне через одного стрибають, перекидаються, у довгої лози граються, ще й верещать та горлають так, ніби їх тут не двійко малих, а цілий табун. Хоч вуха затикай, щоб не оглохнути. Подивилася, подивилася ворона та й міркує собі. Підманю їх ближче, щоб мені, старій, за ними не ганятися. Не втечуть вони з-під мого дзьоба. І каже їм лагідним голосом: Добрий день, малята! Привіт вам із сусіднього лісу. Почули це зайчик і білочка, припинили свою розвагу і нашорошили вуха. Із сусіднього лісу? Це з того самого, де живе страшна птаха ворона? А ви її знаєте? Знаю, знаю, каже ворона, сама до себе нишком посміхаючись. Вона то, може, і страшна, але ви мене не бійтеся, підійдіть ближче. Ми не боїмося вас, сказали зайчик та білочка і наблизились на один крок. Ми боїмося тільки ворони, але ми її ніколи не бачили і не знаємо, яка вона з виду. Від кого ж нам тікати? Грайтеся собі спокійно, ще лагідніше каже ворона. Якщо та страшна птаха прилетить, я подам вам знак, тоді й тікайте. Зайчик і білочка підійшли ще ближче. А який знак, питають вони? Ось так от голосно вигукну. Тут ворона роззявила дзьоба та щосили гукнула: «Кра!» Коли це глянь, на галявині вже нема нікого. Ні зайчика, ні білочки. Де ж вони поділися?
А вони, як почули страшний вигук, що про нього їм черепаха розповідала, так одразу й дременули в кущі. Забилися в найглибшу гущавину, сидять, тремтять і перешіптуються. Оце ж та сама ворона і є? А ворона подивилася, здивувалася та й полетіла собі геть. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.